Шановна Івано-Франківська громада, ви знаєте, хотілося б сьогодні вас всіх привітати з святами, але немає нас чим один одного вітати. Немає, бо вже сьогодні зранку і в обід до Івано-Франківська наші побратими привезли перших поранених, наших друзів, які вчора там стояли. Тому сумний час зараз настав. Я вам хочу сказати, що вчора відбулося. Але тішить одне, що не спрацював той план влади, який вона задумала. А задумали вони одне: щоби перші люди, перші загони самооборони, які підійдуть до щитів Беркуту, внутрішніх військ, була спровокована бійка, знову вибіг Беркут, знову побив людей, кого зміг забрав, і на тому все закінчилося, решта всі розбіжаться. Але так не відбулося, бо за першими людьми пішли не сотні, а пішли тисячі людей. І вже ні одного не можна було стримати. Всі розуміли одне, що тільки треба йти вперед, і ніхто не хотів відступати. Тому відбулося те, що відбулося. Перші хвилини, коли відбулася ця бійка, коли стояли ті молоді хлопці з однієї сторони внутрішніх військ, і з другої сторони стояли хлопці з Майдану, отаку провокацію не дозволив зробити Кличко. Він сказав вчора, хто бачив по громадському телебаченню, одне: "Ви знаєте, я хотів, щоб не пролилася кров. Але зараз після того я не можу зупинити тих людей, яким набридло, набридло жити в такій державі. Тому в мене є два вибори: або самоусунутись, або до них приєднатися". І він сказав, що він приєднується до них і готовий брати на себе відповідальність. Шановна громада, ви знаєте, що в Івано-Франківську в нас є внутрішні війська, які вже ви чули з виступів попередників, готові їхати до Києва. Ви уявляєте, що вони хочуть зробити? Протиставити проти хлопців, які стоять на Майдані, наших хлопців, які би стояли по іншу сторону барикад. Тому перше завдання, яке ми ставимо на себе і запрошуємо всіх, хто може, не випустити цих хлопців, цих молодих хлопців до Києва звідси. Це є перше завдання на найближчий час.
Шановна громада, якщо ми будемо говорити, що відбувається в Києві, та там тотальне порушення законів. Якщо ви знаєте, є інструкції, є затверджене Кабінетом міністрів положення про застосування спецзасобів. Коли можна застосовувати кійки, я вже про це не говорю. Коли можна застосовувати водомети, шумові гранати і все інше. Так що ви розуміли, при мінусовій температурі ніхто ніколи і ніде водометів не застосовував. Вони кажуть, що вони тушили пожар. Та неправда, це не так там відбувалося. Є інструкції, як повинні застосовуватись шумові гранати, і гумові кулі і інші засоби. Повністю все було порушено. Повністю. І в нас зараз один єдиний шлях – боротися і боротися до кінця. І я вам скажу, удар готовий підписатися під кожним словом, яке було озвучено перед цим. Ми будемо стояти до кінця. Ви знаєте, згідно цих нових законів, кожного з активістів, з наших активістів, можна сьогодні посадити, і не на один рік. Но ми в тюрму не готові піти, тому ми будемо боротися до кінця. Слава Україні!